Які зміни йдуть у ваше життя? Розклад загальний може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе, дивимося, які зміни йдуть у ваше життя. Хто прийшов до мене на розклад? Хто ви? Жінка впевнена в собі, але тільки в собі. Не сподіваєтеся в цьому житті вже ні на що. Раніше була сім'я, це або розлучення, або взагалі ви завершили, або стабільні стосунки, які завершили. Про минуле ви закрили і забули, і не будете туди повертатися. І дійсно ви зараз одинока, красива, розумна, незалежна жінка. Які зміни? Тут за вами вже спостерігає якийсь чоловік і хоче з вами серйозних стосунків. Дійсно, він увійде у ваше життя. Прийде для створення сім'ї, він буде добиватися вас, буде шукати з вами спільну мову, буде дарувати подарунки. Це приємні зустрічі, гарно будете проводити час, і це велике кохання. Отаке йде в ваше життя.